Поверхня плітки хороша. Це ще відчувається, що ще піском посипано.
Це Андрій Соловко, чоловік-ветеран російсько-української війни. Через поранення на фронті він втратив руку та має порушення зору. Спільно із командою «Рух без бар'єрів» приїхав до Тернополя, аби протестувати пілотний безбар'єрний маршрут. Так Андрій Соловко перевіряв на зручність пішохідну мережу по вулицях Грушевського, Сергія Короля та Волинській.
Я, типу, через тростину відчуваю, ну, я бачу різний колір, це для мене те, що навігацією слугує, а для людей, які, наприклад, у них там набагато менше відсотків зору, то вони оцією тростиною абсолютно все відчувають. І, типу, якщо не буде різниці навіть от між, типу, плітками оцими, ну, типу, якийсь момент, що вони не будуть розуміти, наприклад, де вони йдуть. Ну, типу, що це різне покриття, це велике, як сказати, ну, це як навігація для людини.
Але те, що є різниця, ну тобто це краще, коли ми.
Це краще, коли різне.
Основна мета таких перевірок – виявити ще на етапі облаштування можливі недоліки, які можна буде виправити надалі. Загалом, зі слів Андрія, під час тестування безбар'єрного маршруту переваги для себе відчув.
Те, що вже готово, там, в принципі, запитань немає ніяких. По цьому маршруту, що ми вже пройшли, також заперечень ніяких. Зупинка, добре те, що є шрифт Брайля, типу, для мене як з порушенням зору. Периметр її позначений тактильною пліткою був. І ми бачили там момент, де жіночка з візочком із дитиною переїжджала. Там були ремонтні роботи, зрозуміло, типу, але це момент, який я для себе постійно відмічаю маломобільної групи людей, що це не тільки військові, які отримали травму. Я завжди про це кажу, типу, що це люди, навіть люди старшого віку, це мама та сама з візочком, це люди, які цивільну травму отримали, це теж також цей маршрут для них робиться. Звуковий супровід я не зустрів світлофорів, але що він є. Ми проходили просто по нерегульованих переходах. Це супер, що він є, реалізується. Тактильна плітка, якою я користуюся постійно на протязі вже 11 місяцю реабілітації. Тут теж також питань немає. Посаджена вона зручно, тому що я завжди, так як ногами і тростиною, шариком я відчуваю, типу, все. Хоча я просто, здається, проходжуся, але насправді, типу, я відчуваю ці нюанси, і я нюансів ніяких поки не побачу. Тобто я нічого від такого критичного і відмітити не можу.
Наступним етапом моніторингу стала перевірка корпусу лікарні швидкої допомоги, на базі якої функціонує реабілітаційний центр для поранених військових. При вході до медзакладу ветеран помітив, що відсутнє спеціальне маркування для людей із порушенням зору.
Для мене це полотно просто збіглося зараз, типу. А так як по ДБНах там стрічка жовта на першій, на останній сходинці.
Завтра буде виправлено.
У лікарні ветерана ознайомили з оглядовими кабінетами, облаштованими для маломобільних груп населення. Їхня зручність полягає в тому, що вони розташовані на першому поверсі. Андрію також показали інші приміщення – зал для психологічної підтримки, кабінет фізичної реабілітації, палати, а також інклюзивні санвузли й душові. Недоліків Андрій Соловко для себе тут не виявив.
Сьогодні ми почули там маленькі зауваження стосовно сходів, але в найближчі 2-3 дні вони будуть виправлені і все буде відповідати ДБНам і вимогам, які стосуються маломобільних груп населення.
Загалом безбар'єрні маршрути облаштовують у 15 громадах України. Це пілотний проєкт «Рух без бар'єрів» Міністерства розвитку громад та територій.
Вже цього року Тернопільщина, зокрема, долучилася до цієї програми. Більшість громад мають напрацьовані свої ці шляхи, які мають проходити через основні, скажімо так, місця скупчення населення або там, де соціальні адміністративні послуги надаються. Ну і розпочали ми роботу цього року з серця Тернополя, з обласного центру.
Безбар'єрний маршрут, який облаштовують у Тернополі, має протяжність понад 4 кілометри, а його загальна вартість становить понад 120 мільйонів гривень.